Втягни живіт, підмалюйся, поправ одяг, сядь гарно, повернися з кращого ракурсу. Я поправилася, я не влажу в свої штани. Дивись, яке в неї тіло. Я не можу на себе дивитись. Як часто ви казали це собі чи комусь? Вітаю! Мене звати Оксана Круц. Я клінічна психологиня з основами ка пе те, психотерапевтка за методом символдрама, а також працюю у напрямках психоаналіз та ем ді ар. Сьогодні поговоримо про книгу «Більше, ніж тіло» Леслі та Ліндсі Кайт. У культурі об'єктивації головну роль приділяють зовнішності. Одні тіла прославляють і цінують, а інші знецінюють і принижують. Жінки часто починають дивитися на своє тіло очима інших, замість того, щоби сприймати його зсередини як частину свого власного досвіду. Самооб'єктивація стає невидимою пасткою, де замість повноцінного життя ви постійно уявляєте, як виглядаєте в очах оточення. А як ви ставитесь до свого тіла? Ми все життя живемо у своїх тілах і переживаємо кожен момент разом із ним. Однак часто наше ставлення до себе залежить від того, як, на нашу думку, виглядаємо в очах інших людей. Це виглядає дивно і трохи сумно. Але коли ми починаємо розуміти своє тіло і відчуваємо його зсередини, а не оцінюємо з точки зору інших, то можемо побачити в собі набагато більше, ніж просто зовнішність, яку можна критикувати. Досить часто у суспільстві ми можемо спостерігати такі ідеї. Усі тіла красиві, всі тіла підходять для бікіні, чи наша краса в наших недоліках. Такі гасла можуть надати спокій на певний час, але не змінюють проблему. Жіноче тіло завжди піддавалося об'єктивації. І ми детальніше можемо це помітити у творах мистецтва з різних епох. Починаючи з доісторичного періоду культу плодовитості та жіночності, тіло, яке може народжувати. У давньому Єгипті цінували грацію та стрункість, але без зайвої худоби. У стародавній Греції ідеалів було пропорційне, гармонійне тіло, а в Римі – велич та елегантність. Жінки навіть перебинтовували груди для плоского вигляду. Високе середньовіччя підносило образ прекрасної дами з блідою шкірою і худорлявістю, що символізувала релігійність. Під час Ренесансу жінки набули округліших форм, а в епоху бароко – розкішних та пишних, що символізувало достаток. У двадцятому столітті ідеали краси швидко змінювались. У тисяча дев'ятсот двадцятих з'явилася мода на хлопчачу фігуру, коротке волосся та короткі спідниці. Після Другої світової війни повернулися жіночі округлі форми, як у Мерлін Монро.
Але в той же час з'являється культ Твігі, худорлявої моделі з хлопчачою фігурою, яка стала символом тендітності та юності. Її образ активно використовували виробники засобів для схуднення, просуваючи ідею, що успіх і краса у збереженні юного вигляду. Іншими словами, просто не дорослішай. Постійна зацикленість на тілі, виснажливих дієтах та надмірних фізичних навантаженнях може мати у собі ґрунт розладів харчової поведінки. Авторки говорять про те, що ви починаєте думати, що якби ви тільки могли взяти себе в руки, то завжди почувались добре у своєму тілі, без тривоги та виснаження. Не виникало б провини через зірвану дієту чи необхідність знову починати тренуватися після відпочинку, а гроші на дорогі процедури для омолодження не здавалися б необхідністю. Реклама нав'язує ідею, що позбутися недоліків просто є доступні процедури та легкі дієти. Проте відповідальність завжди покладають на вас, вашу слабкість і нестачу сили волі. Чоловіки також можуть страждати на ер ха пе, проте у водах об'єктивації їхню цінність рідко визначають на основі зовнішності. Чоловіків справді цінують за привабливу зовнішність, але також і за численні аспекти їхньої особистості, як от за інтелект, почуття гумору, таланти та досягнення, незалежно від того, як вони виглядають. Тому і багато говориться саме про жіночу об'єктивацію чи ер ха пе, на якій згідно статистики страждають більше саме жінки. Телебачення, фільми, журнали, відеоігри та соцмережі – найпоширеніші джерела інформації, які об'єктивують жінок та дівчат. І це стане цілком зрозуміло, якою за визначенням медіа зараз має бути приваблива, здорова, нормальна в лапках жінка, і ці образи, ймовірно, опиняються на вашій власній мапі уявлень про своє тіло. Поговоримо також про бодіпозитив. Авторки розглядають його в контексті бодіпозитив як товар, використання компаніями та певними особами, які наживаються на тенденції. Якби бодіпозитив не допомагав продавати товари та збирати лайки і перегляди, маркетологи та інфлюенсери знайшли б новий підхід. Авторки говорять про боді-нейтральність як наступний крок у сприйнятті себе. Це стан, у якому ви приймаєте та поважаєте своє тіло таким, яким воно є, зосереджуючись на тому, як ви почуваєтеся і що робите, а не на тому, як виглядаєте. Авторки рекомендують: оберіть часовий проміжок три дні на тиждень, місяць або будь-який інший досяжний період і уникайте медіа, наскільки це можливо.
Усіх! Зробіть усе можливе, щоб не дивитися і не слухати телебачення чи кіно, не читати журнали і не користуватися соціальними мережами. Ні Інстаграм, ні Твіттер, ні Тікток, ні Фейсбук. Бувають навіть книжки, пісні чи подкасти, в яких повно об'єктивації. Також від них відмовтесь. Натомість зосередьтеся на тому, що ви бачите, відчуваєте та проживаєте в реальному житті, у своєму власному тілі, в особистому контакті з іншими людьми. Що можна з цим зробити? Шлях лежить через саморефлексію. Проаналізуйте, як ви почуваєтесь на емоційному рівні. Я сердита, засмучена, мотивована, відчуваю надію. На фізичному. Я напружена, мене нудить, я спітніла, у мене швидше забилося серце. Назвіть хвилю. Запитайте себе, який конкретний випадок чи ситуація змусила мене відчувати цю кризу. Самосприйняття. Можливо, чийсь коментар. Переосмисліть свою реакцію, коли ви відчували подібний біль або сором у минулому. Як ви реагували? Як ви долали стрес, пов'язаний з уявленнями про власне тіло? Прокладіть собі шлях, подумайте про добру реакцію на кризовий момент, пов'язаний із тілом. До прикладу, рідні хочуть спільну фотосесію. Не забувайте також про самоспівчуття. Співчуття до себе означає, що ви себе підтримуєте і безумовно приймаєте як себе, так і власні рішення в минулому. Співчуття до себе також допоможе вам розвинути і використовувати стійке самосприйняття, нагадуючи вам ставитися до себе з терпінням, розумінням і любов'ю, незалежно від обставин. Якщо ви помічаєте у себе ознаки ер ха пе, ви можете звернутися до нас на консультацію, адже ер ха пе піддається психотерапії. Контакти в описі до цього відео. Ви більше, ніж тіло, і колись ви це усвідомите. А з вами була я, Круц Оксана, психологиня студії «СЕНС». До нових зустрічей. Всім па-па!